Спрости вираз. Давайте трішки підготуємося. От коли ми хочемо додати вісім, вісім та вісім, ми можемо суму цю записати як добуток. три помножити на вісім або вісім помножити на три, і різниці немає. Як нам зручно, так і пишемо. А от коли ми хочемо А додати А додати А, то теж суму ми можемо замінити як добуток. А, А та А – це ананаси. Ми не пишемо, що це один ананас і ще один ананас і ще один. Один ми не пишемо. Вони подібні, однакові ананаси, то ми пишемо А помножити на три. Але домовилися, щоб не писати помножити, писати коефіцієнт спочатку і тоді писати три А, три ананаси. А оце вже так теж були по одному, а вже їх ось сім ананасів. Вже не пишуть тут множення, нічого не пишуть. сім ананасів та ще п'ять ананасів, та ще пів ананаса. І вони всі подібні доданки ці. То треба додати сім та п'ять та одну другу. То буде дванадцять цілих і ще одна друга ананаса. То так само подібні доданки ми і отут зведемо. Можна розмірковувати інакше, але нам зараз так дуже зручно. сім додати чотири – одинадцять цілих. дванадцять тринадцятих та одна тринадцята – тринадцять тринадцятих ананасів. А тринадцять тринадцятих – це цілий ананас, і ще один. То це дванадцять ананасів. Друге завдання. дванадцять цілих тринадцять п'ятнадцятих М. Не знаю, придумайте, що це таке М. Нехай. І далі знову М. То це подібні доданки, подібне щось. Як придумаєте, що воно таке М, то нехай так і буде. І мінус десять цілих сімнадцять п'ятнадцятих М. А, отут, бачите, оце не мішане число. У мішаного числа оце повинно е, у чи, дробній частині чисельник бути має меншим, ніж знаменник. Але так написали, то ми і так і розв'яжемо. Нічого, ми розв'яжемо. дванадцять додати вісімнадцять – тридцять цілих. тринадцять додати чотири – сімнадцять п'ятнадцятих М. І відняти десять цілих сімнадцять п'ятнадцятих М. Дорівнює тридцять мінус десять – двадцять, а сімнадцять п'ятнадцятих мінус сімнадцять п'ятнадцятих – нуль. двадцять М. Дуже легко.